Друзі, вітаю вас на каналі Гарного настрою та крутого світла. Сьогодні ми вдихнули нове життя фари, яким більше двадцяти років. Дивимось, буде цікаво. Погнали! Друзі, всім відомі фари Opel Astra G, які все життя, всі, хто користувався таким авто, авто, знають, що світла вони не дають. З першого дня, навіть коли машина була нова. Спочатку туди встановлювали якісь потужні лампочки, які погано світять, потім встановлювали лінзи, три дюйма не стає, встановлювали два з половиною дюйми, вона теж впирається в скло, пропалює скло. Це теж була якась така замкнуте коло, проблемна фара. І вже зараз, ну, досить багато рішень, і ми саме е, в цю фару встановили лінзу два дюйми, яка така ж компактна, як і сама фара. Вона у нас була викрашена в чорний мат для того, щоб якось було більш приємно на око. Була внутрішня маска теж покрашена в чорний колір. Потім у нас було завдання, ну, повністю зробити лед фару. Це, крім білед лінз, ми встановили світлодіодні лампочки від компанії DriveX, ми встановили лед лампочки габаритні, білед лінзи замість лампочки аш сім в своє штатне місце. Плюс у нас було завдання зробити фару максимально, ну, таку цікаву. І ми, в свою чергу, ми було завдання зробити якісь прикольні ДХО. Фара дуже компактна, дуже тендітна, і всунути туди щось таке, воно дуже було б таке аляпісте і колгоспне. Тому ми на штатне місце ми встановили лампочку, яка виконує одразу дві функції – поворот і ДХО. Це дуже прикольне рішення, показую з іншого боку, щоб було зрозуміло, що як воно виглядає. Е, перше, от у нас, ви бачите, оце таким чином, я навіть вийму, покажу вам. Отаким чином лампочка два в одному. Вона стає, в принципі, прикольно, чітко на своє місце, не, нічому не заважає. Є в неї отакий драйвер. Ми підключаємо його, бачите, на такий патрончик, який був з завода. І сюди, відповідно, вже буде вставлено живлення, коли буде фара на машині. Плюс є окремий дріт, який треба буде під, підімкнути або е, блок з запобіжників до, при запаленні, або можна поставити окремо ще блок ДХО, який буде підключатися від, акумуля... від акумулятора. Так. По-друге, це наше живлення аш сім. Там був перехідник такий, і відповідно ми зробили такий ж, такий же самий перехідник і спрятали, ну, відповідно, все підключення в нас внутрі. Використали резиновий, отакий от, його називають кришка для фари. Ну, как би ми його називаємо гандончик, це такий народний чи сленг. Знову ж таки, у нас є два тонесенькі дроти, це наше підключення нашого дальнього світла. Це вже коли буде машина, фари на машині. Наразі ці фари ми робимо дистанційно.
Вже власник підключить паралельно лампочки дальнього світла, діодна, яка у нас стає, стоїть на своєму місці. Ну, в принципі, мабуть, мабуть, все. І ще такий момент. Якщо ми робимо таку роботу по новій пошті, то при встановленні фар нам необхідно буде власнику зняти наш пильник і за задню частину лінзи трошечки на мікрони відрегулювати для того, щоб дві фари співпали і були, мали відповідно одну е, горизонталь. В принципі, все. Зараз ми вам підключимо, покажемо, яке у нас світло ми отримали. Якщо вам подобається таке рішення, можете повторити за нами. Якщо вам треба наша допомога, звертайтесь, поможемо чим зможемо.
Першочерговим завданням у нас було привести стекла до ладу і накрити їх бронеплівкою. Внутрішню частину, як ми вже казали, ми зняли хром і покрили чорним матом. Встановили лінзи, підключили все це, нафарширували діодними системами та отримали наступне світло. Якщо ви таку роботу будете робити самостійно, зверніть увагу, щоб ближнє і дальнє у нас співпадало приблизно, як ви бачите у нас на відео. Наразі нам дуже цікава ваша думка. Якщо вам сподобалось те, що ми зробили, обов'язково поставте лайк та напишіть плюсик у коментарях. Якщо ви знаєте якісь більш цікаве рішення, то теж напишіть у коментарях, нам дуже цікаво. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте український контент підпискою, а наших українських воїнів донатами. З вами був VAPILA Ігор.